Мир Божий всім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід і полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у всьому світі створене дотримується Слова Божого. Весь Всесвіт підкорюється Слову Божому. Тому звільняє від всіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте правду, і істина зробить вас вільними». Запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, де щодня виходить хліб насущний, откровіння з небес. Приєднуйтесь до місії Слова Боже і приймайте Божі обітниці щодня на своє життя, щоб жити в благословенні і бути продуктивними, мати плід і результат. І нехай Бог береже вас. Амінь.